Хай світом править доброта. Патріотично-виховний урок з такою назвою відбувся у бібліотеці імені Бойченка. Захід присвятили нашому земляку, видатному педагогу Василю Сухомлинському, якому 28 вересня мало виповнитися 95 років. На урок доброти запросили учнів 9 класу загальноосвітньої школи номер 4. Спершу головний бібліотекар читального залу Наталія Таратута розповіла про цікаві факти з життя видатного педагога Кіровоградщини. Своїми знаннями поділилися і школярі. Далі провели вікторину, в рамках якої визначали ті якості, котрими повинна володіти кожна людина. Основні з них – щедрість, милосердя та вірність. Насамкінець Наталія Таратута порадила учням читати якомога більше літератури авторства Василя Олександровича Сухомлинського.
Василь Олександрович написав більше 40 книг, було більше ніж 500 публікацій в різних періодичних виданнях. Написав більше ніж 1500 казок, мініатюр, віршів, легенд, оповідань. І що дуже цікаво, в його оповіданнях ми не знаходимо, що є добрим, що є поганим. Тобто кожен читач для себе сам робить висновки.
У початковій школі багато читали оповідань його і казок. Його принципами користуються в усьому світі, то вони популярні і дієві.